Компанія InBase на IT-ринку України, не тільки України, вже більш ніж 20 років. Ми входимо до складу консорціуму Integracy Group. Саме наша спеціалізація – це системи електронного документообігу та автоматизації бізнес-процесів. Серед наших клієнтів такі відомі крупні корпорації, як Київстар, Укртелеком, Енергоатом, ДТЕК. Серед наших клієнтів є страхові компанії, банки. Дуже багато впроваджень в державному секторі, міністерства, державні служби та багато інших впроваджень. Всім відомо, що російські продукти, СЕТ, BPM-системи ще досі на ринку України. Перелічувати їх не будемо, щоб зайвий раз не рекламувати. Чому ж так важливо зараз в умовах війни позбутися російського софту? Які ризики він несе для українського бізнесу, для українських компаній? Ну, перше, це можна стати проблемою навіть на рівні держави. Будь-який виток інформації, втрата комерційної таємниці – все це може мати дуже великі наслідки. По-друге, ви є спонсорами країни-агресора. В-третіх, можливі юридичні наслідки використання російського софту. Зараз під санкціями лише перелік компаній, заборонено купувати. Але в будь-який момент часу може змінитися законодавство і буде заборонено навіть використання. Тому дуже важливо до цього підготуватися. І всім відомі проблеми, які вже давно існують, це з оплатою цих продуктів, з їх підтримкою тощо. Як же зробити такий перехід? На що треба звернути увагу? Перший етап – це завжди підготовка. Це може бути половина успіху. Обов'язково треба задокументувати, знайти старі технічні завдання, керівництво користувача, описи існуючих систем. Якщо таких документів немає, значить треба їх розробити, описати те, що вам потрібно зараз. Треба створити команду впровадження на боці нашого майбутнього замовника. До такої команди треба залучити справжніх фахівців, небайдужих, можливо, тих, хто мав участь у попередніх впровадженнях. Звернути увагу на функціональність майбутніх продуктів, що саме вам потрібно. Ну і дійсно знайти компанію, вендора, партнера та зробити вибір. Коли ви робите вибір, обов'язково треба звернути увагу, що саме вам пропонує майбутній ваш партнер. Замовити демо-доступ або зробити невеличкий пілотний проєкт, проговорити стратегію міграції даних, тому що це дуже важливо, що ви будете мігрувати, як, і дуже важливо на практиці, як ви будете перевіряти те, що було мігровано.
У всіх зараз дуже багато програмних продуктів в рамках одного підприємства може працювати одночасно, тому їх треба інтегрувати, і цю інтеграцію треба підтримати або на перехідний період, або зробити і на майбутнє. Дуже важливий момент є це вимоги до програмного апаратного забезпечення. Чому? Тому що необхідно економити кошти, тобто звернути увагу на ті продукти, які вимагають мінімальних потреб стосовно серверів, заліза тощо, і на системне програмне забезпечення, на яких платформах, на яких СКБД будуть працювати ваші продукти, чи можуть вони використовувати безкоштовні програмні продукти саме для системного ПЗ. Ну і також важливо ці умови після проєктної підтримки, можливості для розвитку ваших майбутніх рішень. Чим займаємось ми? Основні напрямки, в яких ми працюємо, це системи електронного документообігу, це автоматизація бізнес-процесів на базі нашої власної low-code платформи і рішення зі створення електронних архівів документів. Коротко про наші продукти. Megapolis.DocNet – один з найвідоміших наших продуктів. Це система корпоративного електронного документообігу. Вона охоплює повний цикл роботи з документами від їх створення, реєстрації, погодження, обробки, виконання і до архівного зберігання. Повністю веб-система. Передаємо кожному клієнту відкритий програмний код. Ви можете самостійно ці продукти або підтримувати, або розвивати в межах ваших корпорацій. Кросплатформеність. Наші продукти працюють з різними операційними системами, сімейства Windows, сімейства Linux, в тому числі безкоштовними, і з усіма відомими промисловими СУБД, також в тому числі і з безкоштовними. Гарантії безпеки. Ми маємо експертні висновки рівня Г2, Г3 на наші продукти. Жодної вдалої спроби злому наших рішень у наших клієнтів майже за 20 років роботи на ринку. Всі масштабні проєкти, високопродуктивні, високонапружені, також побудовані на базі наших продуктів. Саме в коробці є вже вбудована інтеграція з системою електронної взаємодії органів виконавчої влади, з поштою НБУ, з сервісами зовнішнього електронного документообігу, DEALS, Вчасно, Птах і багато інших інтеграційних можливостей. Функціонально не зупиняємось зараз. Скриптум – це наша low-code платформа, яка забезпечує швидке, зручне створення ваших власних IT-рішень без залучення розробників або програмистів. Тобто на цій платформі можуть створювати рішення, автоматизувати бізнес-процеси або консультанти, або аналітики без спеціального досвіду саме в програмуванні.
Це забезпечується завдяки наявності візуальних вбудованих конструкторів форм, документів, реєстрів, візуальний конструктор бізнес-процесів, вбудований двигун, який крутить ці бізнес-процеси на базі відомого продукту Camunda. Ми підтримуємо всі відомі розповсюджені нотації бізнес-процесів. Також ці рішення легко інтегрувати з будь-якими іншими системами, і нашими, і не тільки нашими. І також є ціла низка вбудованих модулів, які вже з коробки будуть вам доступні для роботи. Це і оргструктура, чат, онлайн, e-mail клієнт і так далі. Електронний репозиторій, Scriptum репозиторій. Це продукт, база для створення електронних сховищ великих підприємств, корпорацій. Ці сховища захищені, дозволяють одночасно зберігати будь-які обсяги документів. В нас зараз є рішення в державних реєстрах, де зберігається більше ніж 130 терабайт сформованих електронних документів, швидкий доступ, пошук за будь-якими критеріями, зберігання за каталогами. І в будь-якому випадку знову це безпека, це надійний захист ваших даних. DEALS – це зовнішній електронний документообіг, онлайн-сервіс для обміну юридично значимими електронними документами між клієнтами ваших корпорацій. Він може бути використаний як хмарний сервіс і може бути встановлений безпосередньо в вашій корпорації для роботи з вашими клієнтами. Обов'язково сьогодні треба зупинитись ще на одній лінійці наших продуктів. Це продукти для автоматизації бухгалтерського обліку та управління персоналом. Лінійка А5 «Бухгалтерія», А5 «Персонал», А5 «Зарплата». Швидко, зручно, безпечно. Будь-які бухгалтерські операції, потужне бухгалтерське ядро, яке дозволяє витягнути в будь-якому аналітичному розрізі швидко, без залучення розробників, інформацію, її згрупувати, структурувати та провести аналіз. Електронний кадровий документообіг вже вбудований. Стосовно зарплати, одне речення, вона розраховується сама без залучення бухгалтера. Підсумовуючи всі переваги, все, що ми вміємо, все, що ми вам пропонуємо, звертаю ще раз увагу на те, що наші продукти безпечні. Жодної вдалої спроби, є гарантії, які підтверджені на рівні державних експертних висновків, жодної спроби злому наших рішень. Ми одна з найдосвідченіших компаній на ринку України. Більше ніж 20 років ми вже боремось з російським програмним забезпеченням успішно. Всі наші проекти були впроваджені, завершені, неуспішних проєктів у нас немає.
Масштабні проєкти, з якими працюють десятки тисяч користувачів, сотні терабайт інформації, мільйони документів. Ці рішення також побудовані на базі наших продуктів. Стосовно технічних переваг, усі продукти передаються з відкритим кодом, усі вони веб, без всяких товстих клієнтів. Ми працюємо з безкоштовними базами даних, з безкоштовними операційними системами і забезпечуємо безпеку, масштабованість і продуктивність. Інтеграційні рішення також дуже гнучко можна розробити на базі наших продуктів, і все це створить дуже комфортні умови для розвитку саме ваших бізнесів, ваших корпорацій в тяжких умовах, в яких ми всі зараз працюємо. Ну, якщо ви досі продовжуєте використовувати ворожий софт, ви підтримуєте війну в Україні. Але ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в Україну.